Всім привіт! Мене звати Вікторія, я рада бачити вас у себе на каналі. Тут я ділюся з вами своїми думками, своїми роздумами на тему психології, самопізнання, саморозвитку. Тому, якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною. Сьогоднішня тема досить спонтанна. Взагалі це відео досить спонтанне, як бачите, я сиджу просто на підлозі. Одразу мені прийшла ця думка, я вирішила одразу ж її записати. Тому сьогоднішня наша тема така: чому нас так бісить сусідка Свєта? Всі персонажі вигадані і будь-які співпадіння абсолютно випадкові. Спершу, з чого хотілося б почати, взагалі ця вся історія йде про тіньові сторони. Якщо більш глибше зануритися це все, не поверхнево, скажімо так. Коротше кажучи, що мені сьогодні прийшло на думку? Значить, є одна дівчина, за якою я слідкую в Instagram дуже довгий час. З деяким часом, коли я на неї підписалася, мене почало дратувати те, як активно вона відстоює свої, скажімо так, кордони особисті. Це все проявлялося в таких речах, як вона могла активно, дуже активно і дуже грубо, на мій погляд, виражатися про інших людей або про якісь речі, досить так впевнено, самовпевнено. Це також було помітно, якщо там їй щось писали в коментарях, якісь хейтери або якісь такі питання задавали, які їй не подобались, і вона, ну, активно це показувала, тобто вона не намагалася сподобатись комусь, вона розуміла, я думаю, що це може комусь там завдати якоїсь болі або образити людину, але її це не хвилює. З того моменту, коли я почала це помічати, мені стало цікаво, чому мене це так тригерить. Ну, тобто, вона дуже активно відстоює ось ті свої кордони, і мені було цікаво, чому я вважаю, що це неправильно, як так можна, да? Я отак думала, і мене це реально, ну, дуже бісило, якщо можна сказати чесно, але я не відписувалась. Тобто це не той випадок, коли тобі просто не подобається людина, так, ти там від неї відписався, якщо тобі щось не сподобалось. Ні, вона мені подобається, мені подобається її стиль, так, мені подобається за нею слідкувати, але ось цей момент мене дуже сильно тригерив. По-перше, все, що ми бачимо в інших людях, є в нас самих. Або це не розкритий потенціал, тобто те, що ви хочете, але собі не дозволяєте по якимось причинам. Другий момент – це коли у вас це є, але ви активно цього не помічаєте. Наприклад, всі ми знаємо з вами таку поговорку, як «красота в глазах смотрящего». По-перше, це все історія про те, що те, що ми маємо всередині, Ми бачимо навколо. Тобто всі люди, які навколо нас знаходяться, або ситуації, вони всі відображають те, що є в нас самих. Тобто люди – наші зеркала. І коли, наприклад, одна людина тебе надихає, ти бачиш, що в ній є дуже багато класних якостей, які тобі подобаються. Це означає те, що в тобі вони також є. Або ти їх не реалізував, бо боявся, наприклад, або ще щось. Або ти просто їх в собі приховуєш і не хочеш собі признавати те, що воно от в тебе є. Про що це все нам говорить? Про те, що насправді в мене не дуже гостро вистроєні ось ці особисті кордони. Я взагалі не конфліктна людина, тобто я максимально зглажую угли, як це буде на українській. Я максимально не люблю ось ці всі скандали, знаєте, розборки, там, доказати свою правоту. У мене такого взагалі немає. І в якихось ситуаціях, коли, наприклад, я могла відстоювати свої кордони, якщо агресивно їх порушували, я цього не робила. Тобто я максимально все прикрашувала, ніби все добре, заспокойтеся, все добре. Справді, коли ось так людина виконує, тобто я так робила, я знаю, що багато людей також з цим стикаються, коли якась ситуація відбувається, до тебе агресивно якось відносяться, або там в транспорті щось сказали не те, або якось агресивно тобі щось відповіли, або якось зачепили, ти промовчав, вирішив, що ну я не така людина, це не гарно, не гарно так спілкуватися з іншими людьми. Я ж то не така, як ця людина, яка там агресивнічає до мене. Да? Я не така, тому я просто промовчу. І потім ввечері, коли ти <laughs> засинаєш, ти прокручуєш у себе в голові ці всі ідеї, а що потрібно було відповісти. А потрібно було відповісти по-іншому, потрібно було сказати так, або потрібно було написати то смс. Тому ця вся історія з цією дівчиною підсвітила мені історію про те, що в мене насправді дуже лагідно вистроєні особисті кордони, і тому мене це так бісило. Тому мене бісило, що вона може так агресивно, інколи навіть дуже агресивно відстоювати свої кордони. І я не розуміла, а чому я так не можу робити, бо я цього не робила. І мене це бісило, тому що вона це може робити, а я чомусь не можу. А чому я це не роблю? І ось цей приклад можна привести взагалі до любої ситуації. Наприклад, якщо якась ваша подруга дуже активно розвивається, або друг, і вас бісить те, що а чому він такий активний, блін, він все робить, там у нього все виходить. Можливо, тому що ви нічого не робите, можливо, тому що ви теж хочете це робити, але по якимось причинам ви цього не робите. І ще до теми особистих кордонів, якщо комусь також відгукнулася ця тема, в цьому є логічне пояснення. Фактично з дитинства нас навчають тому, що якщо ти щось зробиш не так, що сказали інші, тобто дорослі. І коли дитина робила щось неправильно, отримала четвірку або написала погано диктант, нас наказували. Тобто ми виросли в ідеї того, що якщо ми робимо щось не так, і комусь, можливо, це не сподобається з дорослих, нас накажуть. Якщо ти доросла людина, дорослу людину наказати може лише сама людина. Тобто ніхто не може вас наказати або поставити в куток і сказати: ай-яй-яй-яй, що ти наробив, все. Тепер ти не будеш гуляти 5 днів на вулиці. Іди ставай на гречку на коліні. Тому цьому потрібно і можна навчатися. Потрібно працювати з особистими кордонами, навчитися не відчувати вину за те, що ти взагалі їх відстоюєш. І це, я думаю, досить цікаво. Тому, якщо вас щось бісить, скоріш за все, ви це в собі приховуєте або не дозволяєте собі це мати або відчувати. Ось таке коротеньке відео в мене сьогодні вийшло. Дякую, що подивилися. Напишіть обов'язково в коментарях, взагалі, чи відгукується вам ця тема. Якщо так, welcome в коментарі. Можливо, комусь це також буде в нагоді. Також не забувайте ставити свої лайки, для мене це дуже важливо і приємно. І бажаю вам гарного-гарного дня. Побачимося в наступних відео.